Не битися. Не кусай, не кусай її. Кузя. Кузя. Що це таке? Все, вона образилась на тебе, бачиш, подивися. Вона. Кузя. Жує вухо. Ні, лежи, лежи, лежи. Каже, во тобі. Во тобі. У них так завжди. То дружать, то б'ються. Все, свариться на нього. Це вже Міка злиться. Все, получив Кузя. І не знає за що, так?